А, включай. Доброго дня всім, шановні члени комісії, шановний доповідач. У нас є необхідна кількість для проведення комісії. Значить, на порядку денному у нас три питання. Починаємо з першого. Зараз зачитаю. Перше питання про внесення змін у програму розвитку житлово-комунального господарства Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу, Роман Васильович.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Мова йде в рамках виділених бюджетних коштів збільшення на півтора мільйона гривень витрат на поточне утримання доріг, на поточний ремонт доріг для ка пе «Екомісто». Тобто це внесення в програму, в програму в цій частині. Тобто збільшення просто призначень на поточні ремонти доріг. Дякую.
Е, на які іменно дороги підуть збільшення коштів?
Ну, це поточні ремонти, Іван Васильович, напевно, детальніше скаже. Це і вулиця Потік, вулиця Івасюка частково, вулиця Куліша, вулиця Петлюри,
Петлюри. Заїзд біля восьмої школи і яма біля перукарні. Там, ну і частково де буде, і зараз на, виникла ж
проблема на вулиці
Ірина Сеник.
проблема на, на Ірини Сеник, теж треба буде тут, ну, ну все туди.
Ірини Се.
Це теж можна буде в рамках поточного ремонту зробити, так?
Так.
Зрозуміло. Тоді в мене питань немає. Прошу. Є питання? Якщо немає питань, тоді ставлю на голосування. Хто за? Три за. Дякую. Переходимо до слідуючого питання. Друге, друге питання про внесення змін у програму фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр екології, туризму та сталого розвитку» Бориславської міської ради Львівської області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу, Роман Васильович.
Мова йде про збільшення це фінансування Центру екології, туризму сталого розвитку. Знову ж таки, в межах виділених бюджетних коштів, додатково виділених в сумі двісті п'ятдесят тисяч на оплату праці працівників, в тому числі тих, що зайняті, там одного працівника ще додатково в штат ввели, і плюс ще тих, що зайняті по програмі Центру зайнятості.
Зрозуміло. Я так розумію, що їм кошти були виділені на е, дев'ять чи десять місяців, так? Що ми їх дофінансовуємо зараз?
Так, ну, так фактично для всіх комунальних підприємств, але ще додатково, кажу, для Центру екології, туризму, туризму і сталого розвитку. Це просто в рамках програми, бо по факту я дивлюся, що в них зараз буде скорочення використання бюджетних коштів, оскільки там кілька працівників звільнилося. І
Угу.
Добре, зрозуміло. Тоді в мене питань немає. Прошу, шановні колеги, якщо є питання, задавайте. Якщо немає питань, тоді ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Третє питання. Про внесення змін у програму фінансування робіт, пов'язаних з капітальним та поточним ремонтом доріг Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу, Роман Васильович.
Е, Дану програму пропонується доповнити <clears throat> вулицями, де вже частково проведений капітальний ремонт, проводиться. Це є капітальний ремонт біля п'ятої школи, капітальний ремонт дороги по вулиці Сосюри, капітальний ремонт внутрібудинкових проїздів на вулиці Ковалєва між будинками сорок один, сорок три, сорок п'ять і сорок сім.
Зрозуміло. У мене питань до, до цього питання немає. Прошу, шановні колеги, якщо є у когось питання, задавайте. Прошу. Немає? Немає. Немає? Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає. Все, тоді дякую. У нас було на сьо-, на сьогоднішньому, на сьогоднішню комісію підготовлено три питання. Ми їх розглянули. Тоді, е, вважаю, якщо є у когось якісь питання свої, щоб поговорити в різному, прошу задавайте питання. Якщо немає, тоді комісію закриваємо. Дякую.